Серед жінок на облік стають лише медики. Це потрібно для працевлаштування. Мобілізація жінок поки добровільна, а служба лише за контрактом. Закон не змінили. Але як ставляться містяни до часткового залучення жінок до лав З С У? Давайте запитаємо.
Ну, кожна жінка повинна вирішувати сама за себе. Для кожної жінки це, ну, особисте питання. І якщо є такі жінки, які хочуть воювати, е, захищати батьківщину, ну, так, а є такі, в яких діти, сім'я.
Для жінки війна, мені здається, це зовсім важко пережити в цьому житті. І діти, сім'я. Вже так як кучу чоловіків пішло на війну, а жінка – це оберіг сім'ї.
Ну, в принципі, якщо хочуть, то тоді деякі можуть. Якщо ні, то ні. Ну, це має бути не на державному рівні, це має бути за власним бажанням. Хто хоче, той йде. Хто не хоче, той, ну, нехай працює у своїй сфері.
Ну, я би пішла. Якщо б потрібно буде, то піду. Тому що Україна – це наша, наш дім. Якщо би прийшлось, то йшла би, звичайно. Ну, я думаю, тільки якщо жінка сама схоче. Все-таки жінка має дітей, потрібно дбати про дітей, про дім.
Я збиралася йти воювати, але через сімейні обставини. Колишній офіцер, так що я цього не боюся. Змушувати ні. Все добровільно.
Або е, хто по бажанню, або хто має, ну, стимул. Е, це мають. Ну, взагалі то мають всі, бо зараз такий час, що, ну, потрібно е, воювати. Е, держава, ну, є просто такі статті, як це військово е, обов'язані, ну, що вони мають. А є такі жінки, що просто, ну, або злості набрало, або, або ну, і мають стимул до того йти. А взагалі-то, як захищати, ну, треба всім, ну, то нема дивитися, ну, що там схід, захід. Е, ну, зараз такий час, що просто потрібно.
Якщо говорити про сім'ю в загальному, то часто буває, що жінку вважають саме як матір, яка має лишитися з дитиною, а чоловік має йти воювати. Але якщо хоче сім'я зробити навпаки, то чому ні? Ну, тобто, якщо це бажання жінки йти воювати.
Ну, не дуже я так згідний, що мають, бо жінка є жінка. Ну і хіба медсестри, отакі о, лікарі. А так ліпше би вдома сиділи. Не, не то, що вдома сиділи, а ліпше би були, ліпше би не воювали.
Треба, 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 обов'язково. Я би вважала, що всіх підряд, навіть таких, як я, теж би копали рови.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.